Про головні події вівторка, тринадцятого грудня, дізнавайтеся у підсумковому випуску новин на часі. У студії Аверсу працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Луцька громада отримала бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Сьогодні на сесії його підтримала більшість депутатів міської ради. Окрім того, через скарги мешканців громади і бізнесу депутати звернулися до Волиньобленерго. Йдеться про недотримання графіків планових відключень електроенергії. Про ці та інші рішення позачергової сесії Луцької міської ради дивіться у репортажі.
Депутати Луцької міської ради на сесії тринадцятого грудня проголосували за бюджет громади на дві тисячі двадцять третій рік.
За тридцять. Рішення прийнято.
Доходи бюджету Луцької громади у дві тисячі двадцять третьому році становитимуть два мільярда шістсот дев'яносто чотири мільйона вісімдесят дев'ять тисяч двісті гривень. З них два мільярди шістсот одинадцять мільйонів чотириста вісімдесят тисяч гривень – це доходи загального фонду бюджету. І вісімдесят два мільйона шістсот дві тисячі двісті гривень – це доходи спеціального фонду бюджету. Основним джерелом надходжень до бюджету залишається Пе Де Еф О і акциз.
Ну, основний напрямок – це підтримка життєдіяльності нашої громади в умовах воєнного стану. На превеликий жаль, ми не говоримо сьогодні в контексті прийняття бюджету на наступний рік про реалізацію якихось капітальних об'єктів великих, але віримо, що буде перемога, і після перемоги ми внесемо зміни в бюджет і будемо реалізовувати ті капітальні об'єкти, які сьогодні хочеться, щоб наше місто отримало. Це і завершення ремонту проспекту Волі, і парк, і сквер, і багато-багато іншого. Але сьогодні ми робимо акцент на підтримку наших військовослужбовців. Сьогодні ми робимо акцент на питання цивільного захисту, це і придбання генераторів, це і укриття, і багато-багато іншого. Сьогодні ми робимо акцент на підтримку підприємців шляхом співфінансування придбання генераторів для них також. Ну і звичайно, що це увага і підтримка для сімей загинувших військовослужбовців. На превеликий жаль, з кожним тижнем в нас таких сімей стає все більше, тому необхідно збільшувати суму коштів на ті різні програми, на ті різні пільги, які вони мають.
Видатки бюджету у дві тисячі двадцять третьому році становитимуть два мільярда шістсот шістдесят сім мільйонів вісімсот сімнадцять тисяч двісті гривень. Ігор Поліщук зазначає, що освітня субвенція з держбюджету буде, але вона не покриває всі витрати. Тому міський бюджет деякі з них буде дофінансовувати. Щодо ремонтів доріг, то поточні ремонти, зазначив Ігор Поліщук, у наступному році обов'язково робитимуть.
Маємо освітню субвенцію, але освітня субвенція, як завжди, не покриває всіх витрат, які ми маємо спрямовувати на освіту, тому ми вже дофінансували значну частину а, тих витрат, які підуть в основному на заробітну плату для освітян, на комунальні послуги, які Луцька міська рада оплачує, це і теплопостачання, електропостачання. На жаль, освітня субвенція не враховує ці видатки взагалі і не враховує навіть е, окремі, скажімо, складові заробітної плати, винагороди фінансової і наших вчителів, і наших вихователів. Тому ми вже дофінансовуємо. Поточний ремонт доріг буде відбуватися, тому що це в першу чергу безпека.
Окрім прийняття бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, депутати міської ради внесли зміни до цьогорічного бюджету. Зокрема, на придбання генераторів для об'єктів критичної інфраструктури спрямували іще шість мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень. Для комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» спрямували два мільйона гривень. Гроші виділили і для проведення фортифікаційних заходів навколо тергромади.
Спрямовується вільний залишок в сумі два мільйони дев'ятсот тисяч на проведення фортифікаційних заходів навколо Луцької міської територіальної громади і двісті тридцять тисяч <clears throat> теж за рахунок вільного залишку по терцентру на придбання продуктових наборів для підопічних центру.
Окрім того, депутати міської ради звернулися до Волиньобленерго, щоб там надали чіткі графіки відключень електроенергії. І не лише надали, а і дотримувалися їх. Депутати наголосили, що впродовж останнього періоду побільшало скарг від жителів міської громади та представників бізнесу щодо недотримання планових відключень електроенергії.
Є будинки, які відключають по три рази на добу, є будинки, які відключають не чотири через чотири години, так як заплановано в обленерго, а чотири і включають через вісім годин, а можуть виключати і на дванадцять годин на добу. Тобто чіткості немає ніякої. В першу чергу люди, ну, як я вже зауважила, ставляться з розумінням, але вони хочуть чіткість графіків і соціальної якоїсь справедливості в тому, щоб це було дійсно чотири через чотири години, щоб вони могли собі спланувати і день, і свій час.
Депутати прийняли рішення і щодо розширення міського кладовища, що знаходиться у селі Гаражджа. Для цього планують викупити ще чотири земельні ділянки. Вони обійдуться бюджету у два з половиною мільйона гривень. Окрім того, наразі шукають земельну ділянку для облаштування індустріального парку.
Але коли наш департамент архітектури після приєднання розібрався, то сьогодні немає жодної вільної земельної ділянки цілісної в десять гектарів, щоб розмістити там цей індустріальний парк. Тому ведеться робота по викупленню паїв людських для того, щоб ми могли цей індустріальний парк е, там розмістити. А ми знаємо, які сесії відбувалися перед виборами, як по двісті гектарів за одну сесію нічну роздавалося в цих селах. На превеликий жаль. Тому сьогодні ми маємо такі проблеми.
І ми так само знаємо, що досі є старости на посадах, які це
Приймали рішення депутатські корпуси, депутати приймали рішення тих чи інших об'єднаних територіальних громад.
Разом з тим, на крайній сесії обранці громади проголосували зміни до різного роду програм громади. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Дорожній колапс неподалік пункту пропуску Ягодин. Через негоду на дорозі, котра веде до митниці, далекобійники та автомобілісти напередодні потрапили у затор. Через рясні снігопади і налипання мокрого снігу до них навіть не могла доїхати снігоприбиральна техніка. Проте уже сьогодні, як повідомляють митники, під'їзні шляхи до пунктів пропуску розчистили. Сама митниця працює у штатному режимі.
Дорожники дуже швидко зорієнтувалися, приїхала Нацполіція, так само допомогла по-іншому організувати дорожній рух, і це за кілька годин було прибрано. Після того вже так багато снігу не було, то там зараз належно утримується ця дорога і черга просувається в звичному для себе порядку. Митниця працює митний пост Ягодин у штатному режимі і оформляє як на виїзд, так і на в'їзд в Україну приблизно таку саму кількість транспортних засобів, як і до цього. Як треба, переключаємося на генератори. На Устилузі там трошки ліпша ситуація, бо не було так багато наслідків негоди. Там електроенергію менше виключали і снігу там трохи менше було.
На трасі Київ-Ковель-Ягодин автівка злетіла у кювет і перекинулася на дах. Автопригода трапилася біля села Мар'янівка Ковельського району. Двоє людей, які перебували у транспортному засобі, змогли самостійно вибратися із авто. Ну а працівники Де Ес Ен Ес, які прибули на місце, поставили автомобіль на колеса і відбуксирували його із кювету на дорогу. Під час здачі сесії у Луцьку замінували університет. Повідомлення про те, що у навчальному закладі може бути вибухівка, надійшло об одинадцятій годині одинадцять хвилин.
Сьогодні Луцький політех оточили стрічкою, а студентів повиганяли на мороз. Все тому, що надійшло повідомлення про замінування. Ось така ситуація саме у розпал сесії.
Сказали, що універ заміновано. Півгодини тому. Ні. Нічого не говорять поки що. Холодно.
Треба ж сесію здати.
Да.
Да.
Який екзамен здавали?
Що ми здавали? Генеральне планування.
Планування. Планування.
Зрозуміло. Якраз посеред екзамену. Може, це хтось не хоче здавати екзамен?
Ми теж так думаємо.
На місце події прибули рятувальники, швидка та поліція. Приміщення оглядали понад годину. Проте спеціалісти нічого підозрілого не знайшли.
А ще тривають якісь дії, так?
Ще тривають, да. Якби щось е, цей, то нам відразу повідомили про якісь би цей дії. То би туди, може, цей, там керівництво має бути, там і поліція так само теж.
Я не знаю, чи можна, чи можна пере, ну, пересуватись по території, не знаю, там огороджено стрічкою.
Ну, значить, значить не можна. Значить, не можна.
Як повідомили нам у прес-службі поліції, повідомлення про замінування виявилося фейковим. Особу жартівника нині встановлюють. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
На Волині викрили групу наркоторговців. Обидва зловмисники – жителі Володимира. Поліція Волині повідомляє, під час санкціонованих обшуків за місцем їх проживання поліцейські вилучили близько півтора кілограма канабісу, згортки фольги, пристрої для вживання наркотичних засобів, гроші, мобільні телефони і інші речові докази. До слова, один із наркоторговців уже мав справу із криміналом за вчинення майнових злочинів. Обох чоловіків затримали. Нині вирішується питання про оголошення їм підозри. Триває слідство. Дев'ять гектарів лісів на Маневиччині повернули у державну власність. Таку інформацію повідомляє Волинська обласна прокуратура. Вартість земельної ділянки із лісовими насадженнями понад двадцять вісім мільйонів гривень. Раніше обласне управління Держгеокадастру віднесло ділянку до земель сільськогосподарського призначення і у подальшому передали її у комунальну власність Прилісненської сільської ради. Прокурори довели у суді незаконність такого рішення. Чоловік набрав кредитів на десятки мільйонів гривень, дружина стала поручителем, ну а той втік за кордон. У яку країну чоловік накивав п'ятами, ніхто не знає. Тепер колишня дружина просить суд визнати її банкрутом. Боргів на ній аж тридцять два мільйони гривень. Ну бо ж поручилася. На засіданні у господарському суді побувала і наша знімальна група.
Виїхав за кордон, навіть не знає, в яку країну. Аліментів вона не отримує, коштів він ніяких не надсилає.
Сама боржниця до суду не з'явилась, прийшла її представниця. Каже, офіційно жінка розлучилась торік, але до того вже кілька років від чоловіка не було ні слуху, ні духу. Той не виходить на зв'язок навіть зі своїми дітьми. На згадку про заміжжя жінці залишилися борги – понад тридцять два мільйони гривень. Родом жінка із Ратнівщини, в заміжжі стала поручителем свого чоловіка.
Коли це була сім'я і, очевидно, будувалися якісь плани, Кредит отрималося дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий роки, коли було двоє дітей. Наскільки мені відомо, ваша честь, то Наталія ніколи не працювала. Вона десь там вчилася, потім займалася вихованням двох діток. Якраз от в цей от період одна дитина, потім інша дитина, так от одна за одною діти. І відповідно в цей, в цей період часу, коли бралися кредити, вона здійснювала догляд за на той час малолітніми дітьми. Наскільки мені відомо, то і в подальшому теж вона переважно не працювала.
Тепер, як каже адвокатка, жінці нічим повертати борги, бо ж навіть немає власного житла, живе на орендованих квартирах. Майно, котре заставляв чоловік, згодом із його власності зникло.
Десь на початку були якісь певні погашення. М, Те, що м, позичальник недобросовісно себе повів по відношенню банку, то я можу ствердити, тому що ті заставні автомобілі, які він передавав заставу банку по кредиту, вони просто зникли, їх немає. Вони переоформлялися на інших третіх осіб, ну, ми про це я вже говорила суду.
Мгм.
Тобто він, ну, щодо позичальника, то да, тут якісь певні були його порушення, і, ну, навіть і не певні порушення, навіть були його вчинені злочини, тому що проти нього була порушена кримінальна справа саме по шахрайських способах отримання кредиту.
Якщо перед Ощадбанком боргів назбиралось понад шістсот тисяч гривень, то боргів Універсалбанку понад двадцять дев'ять мільйонів. Як банк взагалі міг дати такий колосальний кредит? І як майно, котре було в іпотеці у банку і мало би покривати кредити, могло бути продане третім особам? У цій історії загадка.
Те майно, яке було в іпотеці банку, в силу закону не могло вибути з володіння без згоди іпотекодержателя, тому що ну, будь-який нотаріус не вправі посвідчити договір про відчуження майна, яке перебуває в іпотеці банку. Враховуючи, що це були іпотеки і поруки, є обов'язок банку, встановлений законодавством, перевіряти кожних півроку наявність іпотечного заставного майна. То якщо договори існували з сьомого-восьмого років, то банки кожного року двічі на рік, як мінімум, перевіряли, не тільки мали перевіряти, тому що перевіряли, маючи такі величезні суми кредитів, наявність цього майна. Якби Універсал-банк бачив, що майно кудись поділося, то вже давним-давно вони б вжили б якісь заходів і кримінально-правової відповідальності. Ну, цього не відбулося.
Як тепер віддавати мільйонні борги – питання риторичне. Суд закрив цю справу і відмовився визнавати жінку банкрутом. Остаточне слово за апеляційним судом. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Після десяти днів на волі знову опинився за ґратами. двадцятип'ятирічний волинянин, уродженець села Стара Лішня Володимирського району, обікрав обмінник валюти і супермаркет, завдавши збитків на шість тисяч гривень. До того чоловік уже п'ять разів побував у місцях позбавлення волі. Суд уже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тож у разі доведення вини чоловіку загрожує термін позбавлення волі на строк від п'яти і до восьми років. Ну і, власне, то був останній, остання інформація у випуску. Такими подіями означився день, що минає. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Вікторія Олещенко. Бережіть одне одного, теплого і світлого усім вечора. Шануймося. чотирнадцятого грудня в Україні синоптики прогнозують без суттєвих опадів зимову погоду, лише на заході та півночі країни можливий невеликий сніг. На заході хмарно, трохи сонця у Луцьку і Рівному. Температура повітря вночі від трьох до дванадцяти градусів морозу, удень від трьох морозу до одного градуса тепла. У східних областях схожа синоптична ситуація, сонце визирне над Дніпром та Запоріжжям. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів морозу, удень від одного до п'яти тепла. На півночі малохмарно із проясненнями. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів морозу, удень один-два нижче нуля. У південних областях сонячно, у Миколаєві, над рештою території сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі один-два градуси морозу, удень два-чотири градуси тепла. У центральному регіоні хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі чотири-сім градусів морозу, удень від нуля до мінус двох.